Незабаром стоїть, да.
О, Павло з нами, і Мінор повернувся.
Да.
Привіт. А що, о, мовчать чогось.
Мінор виключив.
Привіт. Та я слухаю, як ти GPT
О. В мовчанку граєте, блядь. Та я тут, блядь, Ну да, ну, він мені допоміг тільки.
розмовляєш.
Я забув просто, як там налаштувати.
Ось о, оце картинка, їбаться всраться, оце да. Тільки щось я, блядь, такий чорний, що ж тільки як це, блядь.
Да, до речі, ти дуже чорний, блядь.
Це топово, це охуєнно.
Але я окуляри, бач, підблискують трохи, блядь.
Але все одно 720p.
720p? Все одно?
Угу. Да. І 30 кадрів.
Та що ж таке, блін.
Я дивився у тебе відео, то завжди у тебе 720 ніби. Більше не буває.
Та я ось тільки що, блін, намагаюсь змінити, блін, але щось воно не то.
Ти більше контрастність дав йому, поняв? Контрастність більше в чорний спектр.